Знаю, ще у нас тут двадцять сім питань. А, преси нема, вже скучно якось. Не, не, не особо якось. Или скандальних питань нема ніяких. Так, а, Леся Вікторовна, у
Домов нема.
Да.
нас е, кворум є?
Да, шістнадцять чоловік.
Да?
Да.
Порядок денний, шановні члени виконкому, у вас на руках. Які доповнення будуть?
Та ні, дай Бог всім справитися.
Да? То хто за те, щоб затвердити там порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти?
Ні, то це не затвердили, затвердили, що було писано.
Утримались? Одноголосно. Ну що, Леся Вікторовна, давайте перше питання, доповідайте.
Шановні члени виконкому, до органу опіки та піклування звернулася Дробош Олена Павлівна про позбавлення її колишнього чоловіка Євтушка Володимира Михайловича батьківських прав стосовно їхньої дитини Дробоша Андрія Володимировича. Я запрошу
Угу. А чого Любов Олександровна не заходить?
позвати.
Позвіть, ну да, ну це, це ж не хорошо. Присаджуйтесь, пожалуйста.
Олена Павлівна написала заяву про позбавлення батьківських прав, аргументуючи тим, що Євтушок Володимир Миколайович з жовтня місяця не сплачує аліменти, дитина батька в очі не знає, не знайома. Батько духовним, моральним і фізичним розвитком дитини не займається, крім сплати до жовтня місяця аліментів.
Любов Олександровна, Любов Олександровна,
І тому вона просить про позбавити Євтушка Володимира Миколайовича батьківських прав стосовно його дитини. Згідно статті сто шістдесят чотири Сімейного кодексу України, якщо батько ухиляється від виконання своїх, своїх обов'язків по вихованню дитини, суд має право позбавити його батьківських прав.
у вас е, батько буде якесь заперечення проти заяви?
Ну тут я не согласен з цим, конечно. Те, що там не бачу малого, ну тут вже по вині її це сто процентів, тому що вона ще тоді говорила, не хочу там, щоб ти його бачив, тому що що там травму дитині будеш наносити. Ну на даний час я через голову їй не пригав і не, там малого не шукаю возле школи, не говорю, що це я твій батько, щоб в натурі там не додати щось, да? То що, а при чому? От сплати аліментів я не втікаю, не переховую.
Показати бумагу, скільки ти виплатив аліментів.
Да показуй, що хочеш. Ну то скільки не виплачую. Ну все одно
Згідно виписки
Раз на полгода.
я, я від сплати не втікаю.
виконавчої служби була сплата в жовтні останній раз.
Ні, ні, раз на полгода триста гривень.
Да, ох, вже раз на полгода.
Да, у мене є, є бумага з виконавчої.
То ви, як батько, у- а ви працюєте де-то?
Я не працюю, ну як є там робота в Києві, тут, тут працюю, в Олевську працював, ну зарплати такої не, не сильно виплати тут є в Олевську. Взагалі в Олевську роботи взагалі немає.
Ви, ви, ви ошибаєтесь, в Олевську роботи хватає.
Хватає, ну я не знаю, де хватає, щоб платили.
Ні, хватає, хватає роботи. Ну, як говориться, на одному місці і камінь обростає.
Ну, я согласен.
Так що тут така справа. То ви не згодні те, що написала дружина, так?
Ну, я, звісно, не згоден. Те, що вона прізвище поміняла ще тоді на своє прізвище, без мого на те дозволу. Я нічого там вже не заперечував, нічого там.
Згідно протоколу, ви на це засідання не з'явилися.
Так мене цього протоколу не було.
Рішення висновку, що вас на засідання не було. Значить, коли ви, коли була зміна прізвища дитини?
Ну, я розумію.
А ти тоді, Леся Вікторовна, дала, це коли було?
Це було у
У мене є цей висновок у дві тисячі сьомому році.
дві тисячі сьомому році, це було висновок. Ну, може його зачитати попередній висновок, якщо цікавить, ні?
Ні, ні, нам не треба. Ну, ми зараз бачимо маму і, ба- і батька.
Ні, у вас висновок є.
Е, ну, я зверну, є така е, дирка в законодавстві, так, е, де позбавить батьківських е, прав, а потім е, ст- п- приймає мама статус матері-одиночки, і там йде, відповідно, наверное, друга особа оплата. Так или не так?
Ну, я зрозуміла із заяви Дробош Олени Павлівни, що питання не в матеріальному становищі, а питання в моральному становищі відносно дитини. Щоб дитина не спілкується з батьком,
Ну, то може батьку не дають?
чи батько?
Ну, то батько через суд може.
Він за багато років до нас ні разу не явився. Чого він так говорить, е, що я йому не дозволяла? Коли ми розводилися, дитині було два роки. І він тоді е, не просихав взагалі, постійно пив. Я йому сказала, якщо ти до дитини будеш приходити в п'яному стані, я визву міліцію, до нас в такому стані не приходь. Він більше після того не явився. Но за десять років, скільки ми з ним не живемо, я його на вулиці декілька разів тільки бачила, він навіть не спитався за дитину, як вона навчається, де вона навчається, чи вам достатньо грошей. Ну, мене взагалі-то гроші не цікавлять, тому що я працюю. Я працюю на себе і свою дитину. Но навіть попитки такої не було. І за чого дитина, яка не знає свого батька, а в законі є такі, я знайшла закон, що за гроші взагалі нічого не говориться. Говориться за те, що якщо батько не цікавиться духовним станом дитини, моральним, фізичним, взагалі, можна позбавити батьківських прав.
Ну, зараз батько не хоче.
А що він не хоче? А дитині вже дванадцять років, він вже в шостий клас ходить. Через два роки взагалі дитина має право сама е, подати, так якби, що він може відмовитися від батька. Через два роки дитина сама може відмовитися від батька.
чотирнадцять років.
За десять років ви з дитиною зустрічалися?
Нет.
Да дитина лице його не знає.
Ні?
Ні, бо дитина батька не знає батька.
То це таке, хочете ви чи не хочете, щоб вас позбавляли. Ви взагалі не берете ніякої участі у, і у фізичному, скажімо, і в духовному розвитку дитини.
Ну я согласен, вам легко говорить, я согласен.
А ви вважаєте, що крім аліментів це вистачає дитині для того, щоб вона вас признавала батьком?
Нет. Нет.
Аліменти буквально в тому році два рази на рік він дав по триста гривнів, а то ж ті роки у мене є виписка з виконавчої на суд, там ж взагалі він нічого не давав. Про що мова йде?
Ну, це можна заставити для того.
Ну, я, ви знаєте, заставити, не заставити, я е, просто говорю за те, що людина, яка, я не знаю, який зараз він образ життя веде, ну, е, так як я бачу там, де він живе і як там що твориться, і з ким він живе, то я не думаю, що він би щось навчив дитину і дав би їй якийсь би позитив.
Та мова не в аліментах справа.
В якому смысле як живу?
Так, моє, моє предложення, треба це справу все одно ж вона через суд буде вирішуватися.
Так.
Давайте не будемо влазити в ці дебрі. Ви знаєте прекрасно, з цих фактів достатньо приймати рішення.
Да.
Ми рекомендуємо це.
Я, я вам приведу такий приклад. А, це зараз не касається вас, вашої сім'ї і все.
Угу.
А, ну, це було у нашому роду, у наших родственників. А, вийшла, а, ну, замуж і прийняла батько всиновив дитину. Так? Дитина виросла, узнає після школи, це якраз десять класів, що це не її рідний ба- батько. І підіймається скандал, геть усе, що вона хоче батькове прізвище. Батькове прізвище. І як тому батьку вже було те саме, який викормив з малечку, геть усе, усиновив, то ми просто все на все, ми нічого не маємо. Ми зараз вас відпустимо, все одно буде рішати суд. Так? Але е, ну, такого, ну, знаєте, наверно, не мені, не членам виконкому в таких розборках е, тонких не охота да.
І я не хочу в тонкі, в тонкощі.
Да, да, да.
Справа в тому, Анатолій Васильович, що суд не буде розглядати їхні, їхню справу
Просто є.
Поки не пройде через нас виконком. Я розумію.
висновок, да, про лишення права.
Вже не буде висновку.
Людина мала десять років, хоча б якась попитка, щоб була з дитиною поспілкуватися.
За мене просто запитатися, як твоя дитина, чи наша дитина, і як він навчається. Ну, за, просто поцікавитися. Я ж його бачила декілька разів.
Як я з тобою можу взагалі поспілкуватись?
Ну, бачите.
Ну подожди, бачиш, ти за десять років зі мною тільки один раз чи два поздоровалася і все.
Так ти через суд мов би собі
То я тебе хотіла.
Ви з жінкою можете не
добитися встречі з
Через суд. Опять
вітатися, а з
дитиною.
через суд толкаться.
дитиною, ну, ведеться мова про дитину.
Зачем?
З жінкою можете не вітатися, це ваше право.
Ні, ну через суд тобі назначив дні зустрічі з дитиною, да і все.
Ви мали право добитися через так само подати заяву і щоб години спілкування з дитиною призначені, навіть якщо дружина була проти.
Да, не.
Ну, от іменно, що це хотілося, щоб не проти нічого не було.
Официально ты через суд є обязательно.
Тобі назначив время, все, які дні, яке
Навіть не через суд, навіть ось через міську раду, через комісію.
Ще є запитання, шановні члени виконкому? До батьків? Немає? Ну, е, ми вас е, не будемо утримувати. Ми вам дякуємо. Ідіть, ми, відповідно, ми приймемо рішення, а вже тоді до суду буде.
Відомо.
Коли?
Ну, через, да, через десять днів.
Зараз через хвилин п'ятнадцять-двадцять я вийду
Хорошо.
Через десять днів буду просити, тоді вже буде.
і скажу вам рішення.
Можете вийти, воно буде і на сайті, і все наше.
Але я хочу, хочу сказати одне, що, от, наприклад, виховання і то, що дитина, от він не знає, де дитина, де дитина оздоровлювалася, де дитина коли лікувалася, коли обстежувалася, де ті гроші бралися.
Тоже. Хочете почекайте.
десять років. Просто я раніше не хотіла, ну просто, знаєте, в кожного є свої обставини. Якщо я хочу, щоб моя дитина поїхала десь за кордон, якщо є така можливість, відпочити, чи от навіть Білорусія рядом в гості, чому я повинна його шукати, а він заходить, наприклад, на сесію, сказати так. Чому я повинна його ходити шукати, чи він в тверезому стані, чи в тверезому, і просити в нього дозвіл, щоб дай моїй дитині, щоб ми кудись поїхали.
Угу. І скільки я років п'ю і не п'ю?
Ми дякуємо.
Така обоснована.
Так, все, тихенько, будь ласка, мир.
Не надо, не надо, не подимайте.
Людина агресивна.
Ну так зачем оце починається так?
І як можна такою агресивною людиною і пускати дитину, щоб вона з ним спілкувалася?
Ну це естественно, завжди так було.
Все,
Дякую,
Вас
Ми, ми,
до
час
ми вам
побачення.
суда, я це питання вирішив з дружиною.
дякуємо. Ми, ми, ми дякуємо.
Дякую.
До побачення. Ну що, мама?
Бедный ребенок.
Мы друг друга не, не понимаем.
Виноват. Виноват, не виноват, а страдає дитё.
Я скажу трохи, я сусід.